Майдап, як завжди, все нестандартно. Тому саме сьогодні НЛО викрадає корову. Mm -hmm. Привіт! Я Олександр, засновниця Майдак. І я перетворюю складні ідеї на живі динамічні проєкти, які захоплюють, надихають і відкривають внутрішнього генія в кожній день. 8 років тому мені прийшла ідея створити простір, де діти стають не учнями, а дослідниками, інженерами, винахідниками, але власного мислення. Творчість, експеримент, справжні пізнання через дію, ось мова, якою говорить майдан. Я вірю в освіту, яка розкриває, а не стримує, де знання це не механічне запам'ятовування, а особистий досвід. Майдан – це міст між старою школою і майбутнім. Майбутнім, яке починається з живого досвіду, а не з підручника. Де діти не бояться помилятись, мислять творчо і знаходять нові підходи. Якщо вам теж тісно в рамках старої освіти і ви шукаєте простір, де є свобода мислення та самовираження, то чекаємо на вас.